П'ятигодинні переговори у Москві Віткофа, а також зятя президента Трампа Кушнера із Путіним завершилися поки що нічим. Тобто сторони ні до чого конкретного, про що можна було б оголосити, не домовилися. Про що це свідчить? Ну, це свідчить, по-перше, про те, що оті компроміси, які ми узгодили з американцями, вони явно недостатні для того, щоб їх узгодити з Путіним. Ну, тобто, я про це і писав, і говорив, що ми можемо найкращий договір з американцями узгодити. Там, де і армія буде в нас мільйон, і не буде ніяких мовно-церковних пунктів. І, звичайно ж, території ми не віддамо ні шматочка. Але Путін це не прийме. І тому ціна цього узгодження прекрасних умов буде нульовою. От так воно і вийшло. На чому наполягає Путін? На тому, щоб контролювати повністю Донецьку область, на виводі українських військ із Донецької області, звідки він нас і так витискає, тільки з великою кров'ю, на обмеженні чисельності Збройних сил України до 600 тисяч, хоча в мирний час нам і 300 буде багато, я вважаю. Ну, 300, може, ще потягнемо, якщо нам будуть спонсорувати. 400 дуже сумнівно, 500 точно не потягнемо. 600 – це безсмислиця. Всі в запасі повинні сидіти, щоб ми могли розвиватися або хоча б просто кінці з кінцями зводити. Ну, і там ще якісь обмеження по видам озброєнь. Ну, в принципі, це вже пункт, який можна підписати і не виконувати, тому що ніхто цього не проконтролює. Тобто, якщо ми хочемо якогось компромісу не з американцями, а з агресором Путіним, тобто компромісу, який приведе до зупинки війни, то умови, з якими ми йдемо на переговори, оті узгоджені, ну, ми, це американці йдуть замість нас, бо нас ніхто не хоче бачити, наших ефективних менеджерів. Ці умови повинні бути такими, щоб Путін міг їх прийняти. Якщо він їх 100% не прийме, а ми знаємо, знали наперед, що він їх не прийме, але зять Трампа з Вітковим таки потратили час, 5 годин, битих 5 часов сиділи, вислуховували лекції Путіна, ідіотські його лекції про печенігів, очевидно, що і про Леніна, який Україну придумав, за його словами. От. Потратили час, щоб переконатися і нас переконати, що це безполезно з такими тезами їхати. Тобто ми повинні, якщо хочемо домовитись, то їхати з такими тезами, які Путін може прийняти. Ну, якщо ми вважаємо, що нам краще, щоб Путін забрав у нас силою Донбас, відбив просто там за найближчі півроку, наприклад, вигриз, втративши своїх, але вбивши ще сотню, другу, як мінімум тисяч наших солдатів, цих живих, які приїжджають в відпустки до своїх рідних поки що. От. Ну, то тоді треба нічого не міняти. Але загинуть не лише солдати, загинуть, на жаль, ще десятки тисяч, як мінімум, в тилу, в найближчих містах і в тилових глибоких, аж до Львова, тому що ракетні обстріли. Ну і останнє, що буде далі? Очевидно, що американці, які хочуть таки закінчити війну, Трамп, на наше щастя, таки хоче закінчити війну, буде тиснути. На кого він буде тиснути? Можна тиснути на Росію, можна тиснути на Україну. Я чогось схильний вважати, що в світлі оцих всіх міндічгейтів, оцих всіх откровень, які посипалися в інтернет останнє від Юлії Мендель, прес-секретарші Зеленського, який Єрмак був ізверг, от, що вона боялася, що він її вб'є. От. А Єрмак був людиною, яка керувала країною, включаючи президента. Ну, я думаю, в світлі того будуть скоріше тиснути на нас. От якби Порошенко був на чолі країни зараз, ну хоча б в ролі прем'єр-міністра, то це гарантія, що Трамп почав би тиснути на Росію санкціями, поставками зброї нам і так далі і тому подібне. Але в нинішній ситуації, коли керівництво України все, від самої першої людини до останнього переговорника, останнього Умерова, так сказати, визиває в Трампа гостру ідіосинкразію, значно більшу, ніж Путін і його камарилья, очевидно, що він буде тиснути на нас. Ну, зрештою, це наша, українців, українського народу, українського електорату, українських громадян позиція, наш вибір.